Ваня, ти crazy.
Свої тобі
А хто знімає?
Ірина, Ваня!
Молодий, дурний.
Всі в курточках, а він купатися йде.
А жена?
Ваня!
Татуна, я
Я взагалі-то просто виліз посидіти тут.
Я уверен, що тебе глухих хватит.
Я не понимаю.
Перед цим роз...
Да, да, я задумав.
Так.
Треба інший ракурс, бо сонце світить.
То підійди туди.
Ну, вибач, давай я на інше дерево переліз.
То мамі, іди туди.
Я дівчатам кажу.
У мене весла є, я можу зацепити їх, дотягну.
Ні, тут не видно, тут не видно, тут не видно.
Тарзанку підбери, чуєш?
А чого ви взагалі сюди поприходили?
Моя позвала.
Тарзанку підбери, Ваня.
Та що ти я, як це як секунд Пашу повню пригаю?
Я з третього пригав.
Та ні, стрьомно, ти що, холодно, стрьомно.
Іван! Іван!
Вань, давай наверх.
Давай з п'ятого вже.
Ваня довго думає, вже одна хвилина пішла.
Нет, не надо.
Давай!
Ні.
Давай! Давай, Ваня!
Ваня там акула плаває, за попу вкусить, бабо.
Я ти 12 копійок скину.
Правда, тепленька водичка?
Я до останнього думав.
Якби жопою об пісок не вдарився, то було б ще краще насправді.
Я ж є, знаєш.
А що, мілко так стало?
А так? Дуже. Ах ти жучара ти така!
Тату!
Ваня, що тебе мокрий? Ой, Рома, що ти мокрий на трусах?
Бо спотів, бо спотів.
Де? В смислі я мокрий в трусах? А, Ваня, бля.
Знаєш, Рома, я тобі скажу так, що мені простіше було. Бо так залазить, то це. Та ще історія.
Ромчику.
Мам, я теж.
Відійди, будь ласка, туди.
Я тебе не чіпаю.
Якщо так залазити, то це скучно, Ром, пригай
Що, холодно?
Та ні, ти що, огонь вообще.
зразу.
Так, злізь.
Чого це?
Ніби в церкву.
Хто тобі сказав?
Я тоді теж зараз піду.
Я.
Саму.
Давай.
Ох, та ще грітися.
Мене вода не проникне.
А не можна? А ти що, їх не можеш?
Танюшка? Де Танюшка та що Терещук?
Вони не про не водопроницаємі.
Ось ти де.
Хто?
Рома, там, ду- там доволі мілко, Рома.
Це трошки крайніший?
І ти ж них багато раз
Рома, ми в тебе віримо.
Ти завжди знімав.
Пам'ятаєш тоді рано я покупався, коли зразу.
Ай, я мокра!
Я тебе відволік.
Давай, пісюлей!
Рома, давай назад! Назад, назад, ну його нафіг.
Пригай, так!
А це, напевно, більш крайній.
Второй дубль мы.
Мама!
Добрати ледь
То у нас
Хто йде в
особливо
жопа?
волейбол грати і в футбольний м'яч?
кашлю.
Де мама?
Де мама? Мама! Де удочка?
Хто йде м'ячиком грати?
Маму!
Не будемо.
Я в шокі. Що ти на тарзанці ще буде?